Василь Семененко гей, нові колумби і Магеллани! Гей, нові колумби і магелани, магелани! на пнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито. Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво жаго моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть і якори і ржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень, землю всю не розгребе, Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні, а якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені. Читав Михайло Войчук для соціального проєкту книги, що говорять.